Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу. Хочу звернути вашу увагу на такий факт, який відбувся буквально, скажімо так, на днях. Таскомбанк, Укрсиббанк, Новапей та інші. Національний банк України оштрафував банки та фінустанови за відмивання коштів. Як вам такий поворотик? У травні ен бе у вжив рішучих заходів щодо дотримання законодавства у сфері запобігання відмиванню коштів. Всі ми пам'ятаємо цей хитренький закон. Ну як хитренький? Він не хитренький, він має місце бути, але ним дуже сильно зловживають. Ну просто дуже сильно зловживають. За результатами перевірок Національний банк України наклав штрафи та видав письмові застереження двом банкам і шести небанківським фінансовим установам. Не забувайте, будь ласка, що небанківські установи – це наші Новапей, це ломбарди і, там, і так далі. Тобто кредитні спілки, усі, хто мають право відкривати розрахункові рахунки, вони являються небанківськими установами. Таскомбанк став одним з найбільших фігурантів санкцій. Таскомбанк, всі ми знаємо, чий це банк. Не знаю, чи це, ну, ну навряд чи це прямо з полі-, з політичних, але не без політики, якщо чесно. За, за неналежну перевірку нових і наявних клієнтів. Прошу звернути на це речення увагу. Заради цього я записую це відео. За неналежну перевірку нових і наявних клієнтів. Тобто, чого нам чекати, забігаючи наперед, да? Їх вжарили, і вони зараз від своїх клієнтів почнуть вимагати, по-перше, підтвердження, скоріш всього, своїх фінансових доходів, тобто підготуйте річні декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік з квитанціями номер два, щоб ви могли їх надати при першій же, при першому же запиті банку. Також, я так розумію, персоніфікацію пройти, тобто оновити якісь паспортні дані, свої фотографії, свої адреси проживання, номери телефонів. І, е, я так розумію, потрібно буде підтвердити в усній формі, або в розмовній, або в пояснювальній записці принцип походження ваших доходів, якщо це не заробітна плата. Але зараз я розмовляю з ФОПами. М, фізичні особи, то зрозуміло, що у них заробітна плата, і цю заробітну плату можна замовити в оплату податків з будь-яких органів, Державна податкова служба, там банки бачать, що через, ну, через рахунки їх керівників сплачуються податки. Це все можна перевірити. А ось у ФОПа на сьогоднішній день, оскільки подається декларація один раз на рік, банк не може встановити, чим ви займаєтесь, як ви займаєтесь, звідки до вас кошти надходять і так далі. Тому також прошу звернути увагу тих фізичних осіб, які на сьогоднішній день ще не зареєструвалися ФОПом. На вас зараз буде просто зробитися такий, знаєте, великий тиск такого великого надутого шару, що потрібно все декларувати. Ваші доходи мають бути оподаткованими. Тому я ще раз закликаю, у кожному відео останньому я завжди закликаю до цього, реєструйте собі ФОПа, щоб можна було пояснити, звідки у вас беруться кошти і що вони оподатковані. Далі, під цю, значить, усю карусель потрапив Таскомбанк, Укрсиббанк, його оштрафували на два мільйони гривень, Таскомбанк на одинадцять мільйонів гривень, мама дорога, господи, на одинадцять мільйонів гривень, значить, два мільйони гривень Укрсиббанк, а от НоваПей взагалі дев'яносто мільйонів гривень. НоваПей отримала просто, не знаю, з усіх боків, яких можна було вдарити, вони по ньому вдарили. І тому Новою поштою була прийнята ось ця е, концепція, що типу тепер е, має право розголошувати, не має права розголошувати про ліміти, після яких проводиться фінмоніторинг, саме тому пропала інформація про п'ять переказів на тридцять тисяч. Е, тобто вони тепер, типу, роз, як це сказати, розповсюдили інформацію, що можна для простої фізичної особи зробити п'ять переказів, отримати п'ять переказів. Ну, наприклад, ви продаєте БАДи, і як фізична особа не зареєструвалася ФОПом, продаєте ті БАДи нещасні. А ви можете продати тільки п'ять баночок і отримати кошти від НоваПей, щоб ви розуміли. Все інше буде НоваПей блокувати свій рахунок для роботи і вимагати від вас, щоб ви надали документи про реєстрацію ФОПа. Якщо не п'ять переказів, то тридцять тисяч гривень. Тобто ви можете зробити один, одну продажу свого беушного телефону, наприклад, айфону, за двадцять тисяч гривень або за тридцять тисяч гривень. І все, отримали, і більше ви не зможете отримувати кошти від Нової пошти. Тобто поставлені ось такі ось ліміти. А, ну, це був коментар адвоката. Він зауважив, що дізнатися точні деталі справи ніхто не зможе, проте він поділився своїм професійним.
Що, типу, має, не має права розголошувати відомості про ліміти, не має права сприяти проходженню фінмоніторингу. Ну, адвокати можуть говорити все, що завгодно, але штрафи платити не адвокату. Ну, тобто, ви розум-, маєте розуміти, нова, нова пошта, а саме ресурс цей Нова Пей, вони просто, це такий, знаєте, фідбек, вони відреагували на те, що, вибачте, дев'яносто мільйонів гривень. Ви просто уявіть, що це за космічна цифра. Із-за того, що ніхто нічого не контролював, собі спокійно працював з кінцевим клієнтом. Ну, вони просто насправді, насправді, якщо чесно, вони на себе дуже багато всього взяли, і доставку, тепер вже і кошти перераховувати, і комісію за цю деруть просто чотири відсотки, якусь космічну. І все, що хочеш, там відбувається, тому їх якби просять привести усе до ладу ось таким чином. На жаль, наказавши на дев'яносто мільйонів гривень. Тому зверніть увагу на те, щоб ваші документи всі були оновлені. В кого не зроблена фотографія друга, яка мала бути зроблена в старий паспорт, будь ласка, доробіть, які відкладали і відкладали. У кого не замінена адреса прописки, змініть. Зараз це робиться дуже швидко через портал Дія, не треба ні в які черги стояти, нічого абсолютно. Коротше, чистим перышки, господа. Що я вам можу сказати? Шкода, що такі мільйони, але серед інших оштрафований Профіт-Гід, Ломбард Парус, Старий Financial Group, еф ка Є гроші. Ну, да. Основні претензії стосувалися відсутності ефективності системи внутрішнього контролю, неналежної перевірки клієнтів. Клієнти, клієнти, клієнти давлять на те, щоб ці фінансові установи і банки витребовували від вас при процес походження ваших коштів, ваших доходів. Тому а відкрити ФОП, платити податок і отримувати кошти – це самий, скажімо, безобідний і самий спокійний спосіб жити в нашій сучасності. І насолоджуватися, до речі, цим поки що. Тому що нас чекають, ух, дуже великі зміни. Пан Гетьманцев хоче зробити нам польську систему оподаткування, тому, товариші, прошу і громадяни звернути на це увагу, що поки що ми платимо невеликі кошти, повірте мені, податків. Потім, якщо ми почнемо платити, як у Польщі, то якби стане непереливки усім. І тоді доведеться піднімати ціни, ну, дуже високо, мінімум на двадцять відсотків від сьогоднішніх ста-, ну, якби, від сьогоднішніх ставок. Тому Підготуємося морально, нас уже попередили ось цим, ось цією поведінкою, що скоро наші банки почнуть у нас випрошувати. Скажімо так, я в Монобанку вже пройшла персоніфікацію, я вже надала декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік, квитанцію номер два, щоб було зрозуміло, звідки в мене бралися кошти. В приваті також така система проходить регулярно, і, та, і окремо ще є система фінансового моніторингу. Тобто банк – це ще півбіди. Не забуваємо про фінмоніторинг, який може дати розпорядження банку, що ви маєте заблокувати рахунок, поки людина не пояснить, звідки в неї кошти. Ось, тому, будь ласка, думайте про це, зберігайте документи, зберігайте свої документи в належному вигляді і е, не дивуйтеся, коли до вас звернеться банк, зробити ось ці речі, підтвердити всі ваші дані, оновити, як то кажуть, і заповнити анкету. Анкету також заповняйте, будь ласка, з розумом. Думайте, що ви там пишете. Все, дякую за увагу. Ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я буду вам дуже вдячна.